А ще влітку в селі є така традиція для того, щоб прогодувати худобу. Тоді після жнив комбайни іноді лишають такі валки зараз, а ще буває такі прямокутні, такі як піраміди. І якщо до тих пірамід то прийти там так копиці, от якщо ті соломку там трошки забрати, там є багато полови. І от і ми в тому числі свого часу оту полову носили мішками для того, щоб колись там потім запарювати її корові. І саме тоді народилася ця замальовка. Розграбовані гробниці фараонів, солом'яні піраміди над приреченістю стерні, а над ними Ра. Чи Ярило, а може, сонце?